І починаємо з подій на фронті. Українські оборонці зупиняють атаки ворога на південно-слобожанському відтинку, відбивають штурми і на Куп'янському напрямку. Росіяни не припиняють тиску на Лиманщині. Активним противник лишається також на Краматорському та Торецькому відтинках фронту. Та найтяжча ситуація на Покровському. Там росіяни накопичують сили та щодня кидають у бій піхоту і техніку. Деталі у нашому огляді.
Воїни Хартії на Харківщині відмінусували взвод росіян, розтрощили гармату і висадили в повітря склад паливно-мастильних матеріалів. Неподалік на Куп'янському керунку прикордонники «Феніксу» вразили танк, БМП, блокпост, антенну зв'язку і гармату Д-20. Дісталося й окупантам у посадках. Під час іншого вильоту теж ліквідували з десяток ворогів, розтрощили укриття, утилізували танк, БМП та 5 транспортних засобів противника. Днями FPV-шками дронарі 3-ї штурмової накрили окупантів-утікачів. Залетіли до укриттів, кілька вибухів і вороги знешкоджені. На Сіверському керунку бійці батальйону К-2 разом із воїнами суміжних бригад взяли у полон камерунців. Кадри їхнього каяття показали.
Я приїхав в Москву у березні. Я викладач у Камеруні. Я мав працювати на фабриці шампунів. Я приїхав лікувати зуби. У мене забрали документи і речі. Я поставив підпис за 1 100 000 рублів.
На Краматорському відтинку воїни 5-ї окремої штурмової точними ударами FPV-дронів знищили бронетехніку, групу піхоти та квадроцикл, на якому російські армійці намагалися тікати. Одразу 4 загарбників прийняли бійці 12-ї бригади «Азов» під час зачистки на Торецькому напрямку. Ворожі піхотинці очікували на швидку загибель, натомість отримали першу медичну допомогу.
Я даже выстрелить ни разу не успел. Глаз посекло. Я в подвал упал, и нас завалило в подвале.
Выкидывай автомат. Ты и твой слева, слева. Передай направо автомат и выкинь его.
Военнослужащие Украины, мужики вытащили с этого подвала.
И мы сдались в плен.
Я просто поправиться хочу. Просто заправиться.
На Покровському напрямку окупанти сунуть до позицій сил оборони. Втім, досвід попередників їх нічому не вчить. Оператори БПЛА 3-ї бригади НГУ «Спартан» виявляють противника на підступах і миттєво знищують. А на цьому відео робота воїнів бригади «Хижак». Оператори FPV і бомберів точними ударами ліквідували окупантів.
Кадри з Новопавлівського напрямку. Там дронарі 413-го батальйону «Рейд» сил безпілотних систем працюють і на землі, і в небі. У новій добірці демонструють ураження важливих цілей і знищення ворожих пташок.
Мабуть, слушно сказати, що з крилами досить важко, тому що треба мислити в 3D-просторі, треба розуміти, де воно в цей момент, де воно, куди воно прямує, яка висота, і такі ураження крил в повітрі, вони стають все більше і більше, пілоти вчаться, але це насправді складна робота, набагато складніше, ніж працювати по землі, по стаціонарним цілям чи по рухомим.
Поліція ж евакуює мешканців з охопленої вогнем Костянтинівки. У місті небезпечно. Удари кабами, артилерією і ракетні атаки вже стали частиною повсякдення. Небо постійно патрулюють ворожі дрони, які полюють навіть на цивільні автівки.
Постійно застосовується ворожа авіація, дуже велика кількість FPV, які вражають як цивільні об'єкти, критичну інфраструктуру, місцевих мешканців.
Все більше містян наважуються виїжджати.
Не хочеться їхати, страшно і страшно оставатися.
Цього разу поліцейський екіпаж евакуював 6 місцевих мешканців. Тепер вони у більш безпечних регіонах України. З вірою у Збройні сили України. Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.